Ось такий район Mahogany. Чи Mahogany, правильно Mahogany. Отам тільки починає ця розробка землі. Буде ще туди воно і краю не буде видно, скільки будинків. Досить швидко. Буквально півроку назад тут було просто поле. Вже є озеро, все. Завезли дерева, засадили. Там он наша будова, дитячі майданчики. Тут житловий будинок один готовий, інший он будується. Зараз швидко пройду декор, дерева. Так, ось на лавочках написано, як район називається. Mahogany, але правильно місцеві кажуть Mahogany. Не знаю, звідки ця вода тут, як вони її завели сюди, бо тут було поле. Ніяка річка, нічого не впадає, щось придумали. Там он пірс є покупатися або рибу половить. Вода доволі таки прозора. Ось о, каміння, нема водорослів, бур'яну. І там це озеро йде, я так поняв, воно по кругу туди йде. Їх тут в цьому районі багато. Нові райони, що будують, роблять з такими озерами і набережні, щоб люди могли погуляти. Ось декор. Багато різновидів хвой... хвойних росте. Там воно пташка якась здоровенна. Що воно за пташка така? Полетіла здорова береза, кульбаби, магазинів багато. Маленька зона така. Тут є здорове озеро, то там зона така дуже-дуже здорова і більш засаджена, зелена. Тут так ще воно по мінімалки. Бо тільки-тільки його звели все докупи. Точніше, навіть до кінця не звели, там он ще будинок обшивають. Новий молодий район, і року йому нема. Якщо подивитися карти спутникові Google, то рік назад тут просто було поле. Взагалі нічого. Нормально, цивільно. Трава, правда, звичайна. Я думаю, що вони потім посадять якусь рулонну, бо зазвичай в парках рулона. І тут завезли каміння, насадили купу дерев різних хвойних, зробили таку зону. Було прикольно, якби туди можна було заходити, щоб там можна було якесь барбекю зробити, але, на жаль, навряд чи. Да, ось скільки риби малька плаває. Капець, ого! Тут просто кишить все мальком. Да, хтось малька завів сюди багато. Не знаю, на камері видно чи ні, але весь берег видно, де вода прогрілася тепленька. Дуже багато Риби малої плаває. А, да, він туди пішов, як у нас ото річка, козинка. Туди поміж домами, поміж домами. І пішла ця затока далі. Прикольно. Вон хтось м'ячик загубив. Собачий, да, впав, видно звідси. На. Дуже багато хвойних дерев різних засадили. Так, це ось район. То он бабця на велику поїхала. Це ось машина моя стоїть запаркована. А ні, тут, мабуть, будуть якісь ворота, я дивлюся. Ось, да. Фірточка така. Але зараз на замку, я думаю, вони в майбутньому зроблять тут якісь лавочки. Дерев навезли хвойних, капець. Які хочеш, сосни, ялинки. А там воно іде будова. Все в процесі. А ну зараз глянемо, що тут справа. Як цей район далі виглядає. Квіти, клумби. О, тут такі лавочки прикольні. Люди гуляють по травці. Декор класний зроблений. Бетон, камінь. Да. І тут пішла ця дорожка в самий-в самий низ, набережна. Ось вигляд з іншої сторони. Мусора будівельного нанесло. Да, тут буде глибоко, я вже бачу, що тут глибоко. Риби багато. І тут прям, я думаю, розуму ні в кого не вистачить пригати звідси. Але в теорії можна. Качечки плавають, он дві тільки. В теорії, я думаю, сюди можна туди стрибнути вниз. Ну, такий район. А то мужик з собакою гуляє. Дерева вон в які мішки укутують на зиму їх. Коли сажають, потім лишають. І там той мішок на резинці знизу, і щоб він завжди підпітував водою корні, вони туди заливають всередину воду в цей мішок, і вона поступово-поступово сочиться прямо в коріння. Заливають раз в неділю повний мішок, і так дерево двадцять чотири на сім Підживлюється водою. Такий район. Так, ладно. Буду йти назад і їхати помалу. Прикольно. Колись буде крутий район, коли дерева виростуть всі ці. Бо зараз, звісно, виглядає класно, але дерева ще замалі і влітку не дуже комфортно. А зимою прикольно. Зимою за рахунок того, що будинки нові і в такому в різному дизайні відчувається, наче десь в Європі, в такій, в якійсь в нових районах. Так, все. Можна вирушати.